А тим часом у поки що Кіровограді відкрили перший і поки що єдиний в цій області хоспіс. Понад 20 років пацієнтські і волонтерські організації вимагали відкриття паліативного відділення, бо сотні хворих помирали вдома без адекватного знеболення. І лише тепер у людей з'явився шанс закінчити життя без мук. Олена Шворак розповість.
Ось він, перший кіровоградський хоспіс. Він розташований на території міської лікарні і ззовні нагадує стаціонарне відділення. Однак медики кажуть, що принципи роботи тут зовсім інакші. Тут ще пахне свіжим ремонтом. У кімнатах почали з'являтися перші пожильці. Пані Людмила пройшла усі круги онкологічного пекла в клініках Росії та України. Втомлена боротьбою з хворобою жінка твердить, тут ніби ожила.
Такое обслуживание я еще в жизни не видала в больницах. И медсестры, и нянечки, ну нет у меня слов, как хорошо, девочки, здесь. Это больничный рай.
У сусідній кімнаті пацієнтка із наслідками інсульту. Жінка потребує постійного контролю і корекції тиску. Через мізерну пенсію вона жодного разу не була в санаторії. Переконана, саме таким він має бути.
На пенсии сильно много не разгонишься, вот поэтому я не отдыхала нигде. А здесь действительно я как на курорте.
Одномісні та двомісні кімнати повністю оснащені за бюджетний та спонсорський кошт і пристосовані для малорухомих хворих, затишні і водночас функціональні.
Подача кислорода до хворого, масочний і в других варіантах теж, тому що ці пацієнти будуть тяжкі. Все, душ, будь ласка, з пацієнта сюди, там дирочки, все сходить в каналізацію.
Тут є своя кухня, кімнати для зустрічей із відвідувачами, організована і система термінового виклику медпрацівника.
Працювала шоста палата виклику. Значить, медсестрі повинна зайти в шосту палату, а тепер виключ світ.
Є лише одна проблема – прийняти усіх, хто потребує допомоги, а їх лише у Кіровограді півтисячі, відділення на 15 ліжок не зможе. Тому хворі перебуватимуть тут від 2 тижнів до місяця. Це дасть можливість рідним перепочити і навчитися правильно доглядати за недужими.
В паліативному відділенні ми надаємо допомогу, облегшуємо їх страждання і навчаємо на протязі цих 2 тижнів сім'ю по уходу за даними людьми.
У майбутньому у Кіровограді хочуть відкривати профільні паліативні відділення по видах захворювань, а вже незабаром організувати виїзні хоспісні бригади, які обслуговуватимуть пацієнтів на дому. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН 1+,1.